Дівчата, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо переробляти даний манікюр. Фарба буде та ж сама, тому залишайтеся зі мною, кому цікавий сам процес. Давайте сьогодні поговоримо про форвард і реверс. Що ж, що ж це таке? Це оберти апарату. Ось, наприклад, зараз я знімаю старе покриття, і моя фреза, вона працює на форварді, тобто вона крутиться за годинниковою стрілкою. На реверсі вона починає крутитися проти годинникової стрілки. Для зняття реверс мені не потрібен, тобто для зняття ми завжди працюємо на форварді, і фреза крутиться в тому напрямку, до, тобто вона вимітає матеріал до мене, на мене, не знаю, на витяжку. Але реверс нам необхідний, тому що для того, щоб припідняти гарну кутикулу, в нас є два синуса, тобто є кутикула, і там, де вона заокруглюється з одного і з другого боку і виходить в пряму паралель нігтика, ця сторона малесенька, той кру-, такий кутик заокруглений з одного і з другого боку, це правий і лівий синус. У лівому синусі на форварді вичищається дуже він гарно. Але ті, хто не привикли або не вміють на форварді почистити правий синус, насправді не завжди вдається це зробити добре. Тому дуже часто, і в тому числі я, завжди використовувала реверс. Там на вашому апараті має бути така кнопочка, яка переключає напрямок вашої фрези. Ну, я думаю, що в більшості майстри, ті, які вчилися, вони знають про цю функцію. Ті, хто ще не знають і зараз дивляться мене, то у вас є можливість з цією функцією познайомитися, тому що насправді вона дуже класна і допомагає майстрові добре відкрити праву пазуху цього синуса, щоб добре його вичистити. Тому що чим краще відкритий синус, тим гарніше потім лягає у вас база і тим красивіше виглядає манікюр. Це все не просто так. Я так само дуже часто використовувала е, реверс, аж поки він в мене не зламався. Чому я зачепила цю тему? Тому що дівчинка мені одного разу, позавчора вроді би, написала дуже класний коментар про те, що е, вона спостерігає за моїм манікюром і як я класно обходжуся без реверса. Як так? Тому що вона використовує реверс і боїться, що без нього вона зможе пошарпати кутикулу, і кутикула тоді буде така нерівномірна, некрасива і негарна.
Як я вас розумію, насправді реверс – це дуже крута штука, він в мене просто зламався, просто не працює. І міняти апарат через це, в принципі, якщо ви привикаєте до цієї функції, то потрібно поміняти апарат. Я приспособилася працювати на форварді, просто в деяких випадках, ну не в деяких випадках, а кожен пальчик я якби чуть-чуть подушечку праву, праву сторону відштовхую своїми пальцями і повертаю палець так, щоб моя фреза заходила так, ніби якби боком, трошечки повертаю свою руку, і тоді таким чином починаю відштовхувати кутикулу на форварді. Так, тільки через те, що ця прекрасна функція, така як реверс, у мене не працює. Можливо, її якось можна полагодити, можливо, я просто ще про це не цікавилася і поміняти апарат. В принципі, в студії є ще апарати, але я залишаюся працювати поки що на своєму і, в принципі, приспособилася працювати на форварді, тому це мені не мішає. Знаєте, коли чогось не вистачає, то ти приспособлюєшся до того, що є, ніби якби тішимося тим, що маємо. І, в принципі, я не скажу, що це мені так, цього мені сильно не вистачає, але якщо ця функція є, то з нею дуже прикольно працювати. Тому, якщо у вас є така можливість, насолоджуйтесь цим процесом, ви вивертайте кутикулу, праву, правий синус за допомогою реверса. Це дуже-дуже прикольна штука. Ну, зараз, от як я відклеюю кутикулу? Без пушера. Там так само було вроді таке питання, як вдається відклеїти, не використовуючи пушер. Ну, насправді все просто. Дивіться, коли я знімаю саме покриття, у мене е, фреза працює на повній швидкості, тобто максимум. Коли я переключаюся на іншу насадку і я вже працюю з кутикулою, у мене фреза зменшується до половини або й менше. Все залежить від стану кутикули. Є дуже сильно налипша кутикула, то я там стараюся, ну не на сильно малих оборотах, але десь на половинку. Першим разом я просто проходжуся по всій площині під кутикулою і легесенько її привідклеюю. Струшую пилюку, потім другий раз повторюю так само, тільки заходжу трохи глибше. Якби впираюся, але завжди фреза скользить по нігтику. Тобто, але в мене нажим не на ніготь, а нажим трошечки так якби під кутикулу. Прям не на кутикулу, під кутикулу, але не на ніготь. Оце теж треба вміти розрізняти, тому що вам буде здаватися, що ви нажимаєте під кутикулу, але Буде сильний натиск на ніготь, і потім у вас будуть пропили. Це слід слідку-, за цим слід слідкувати і робити тільки е, на, е, якби, направляти свою увагу на те, щоб привідкрити карманчик, а не перепиляти нігтик. Тобто, перший раз я чуть-чуть привідклеїла кутикулу, стряхнула пилюку. Потім другий раз чуть-чуть інтенсивніше заходжу і знову ж таки пробую від першого синуса або навіть трошечки далі від бокової сторони, бокової пазухи нігтика правої і рухаюся до лівої, тобто завжди від точки А в точку Б. І так по чуть-чуть, ось такими малесенькими кроками я прориваюся туди під кутикулу, щоб відкрити собі ось той карманчик. Ось таким чином я працюю і е, пушер або апельсинову паличку я використовую лише, якщо ж роблю манікюр за допомогою ремувера, і клієнтка там проти апарату, тоді я апарат не використовую. Спочатку привідклеюю кутикулу е, е, апельсиновою паличкою або пушером, чим завгодно, і потім вже працюю з ремувером. До речі, в мене є відео на каналі, там, де я знімала покриття повністю, і в тому випадку я працювала з ремувером, тобто апарат не використовувала. Апарат використовувала лише до е, зняття манікюру, зняття старого покриття, і, в принципі, все. Ось таким чином я насправді дуже довго танцюю. Тобто це найбільша моя, найбільше уваги я приділяю е, якраз манікюру, тобто підняттю кутикули, гарнесенько прочистити кишеньки, вирізати, відрізати всю, всю роговівшу шкіру, всю відмершу шкіру. Ось, наприклад, на вказівному пальчику. Дивіться, я пройшлася один раз. Чуть-чуть повторила, привідклеїла. Струшую пилюку, добре, забираю її. Гарнесенько, щоб я бачила, що я там привідкрила. Заходжу другим разом, вже чуть-чуть більше, але пам'ятайте, що натиск я натискаю не на нігтьову пластину. Нігтьова пластина – це так для мене як дорога, по якій їде машина, але я її не, я не бульдозер і не зриваю цю дорогу, а просто використовую цей напрямок. Тобто нігтьова пластина слугує для мене як цією такою підложкою, такою станцією, на яку я можу опиратися, але яку я не пошкоджую. Тобто в мене інше завдання. Головне завдання – не пошкодити нігтьову пластину і привідкрити собі ось той карманчик. Я насправді на ніготь дивлюся так трошечки е, з боком, трохи піднімаю е, перед своїми очима нігтьову пластину, ніби торець дивиться на мене, і таким чином я можу подивитися так в глибину самої кутикули І можу побачити якраз, е, скільки мені там ще залишилося прочищати. Якщо там є такі ще волохаті частинки е, сухої шкіри, я знову ж таки туди пробираюся і гарнесенько їх вичищаю. Насправді це така, е, коли ви там гарненько прочистите, не завжди це все кутикула. Там буває оцей птеригій, який у нас наростає на нігтику. Птеригій – це така прозора невидима шкірка, вона насправді здається, що це ніготь, але коли ви торкаєтеся самої фрези, самою фрезою нігтьового ложа, то воно починає так якби відлущувати всю-всю е, оцю невидиму шкірку. Ось вона так само знаходиться під кутикулою, тому ми її звідти легесенько прочищаємо, вичищаємо і е, все, що е, готове для того, щоб його зрізати, воно припіднімається вверх. Тобто в нас вверху залишається ось така сіро-біла смужечка. І ще дуже важливо бачити, що ви відрізаєте, бачити, що ви пилите так само, і бачити, що вам потрібно обрізати. Тому що просто різати, так, відрізати кутикулу, тому що всі так ріжуть, це неправильно. Ви маєте спочатку підготувати собі ось це ло, таку, ту дорожку для того, щоб її зрізати. Якщо ж у вас буде все так криво, косо, каряво і воно добре не відрізане, у вас не підняте, у вас не буде що кусачками обрізати, чи то ножничками, хто чим працює. Все, тут немає такого великого принципового значення. Ось. Тому, та, все просто. Користуйтеся, насолоджуйтеся реверсом обов'язково, тому що це дуже класна штука, я її прям всім рекомендую. І курси, ось ми проходимо, якраз у нас закінчився другий день курсу в, чекайте, коли, в суботу. Тому дівчина інтенсивно користувалася реверсом і, в принципі, все було дуже класно. Так що, е, та, рекомендую. Реверс я прям рекомендую. Хто не знає, знайомтеся зі своїм апаратом, клацайте всі кнопки на ньому, пробуйте, куди він крутиться, тому що не дарма є ці, ці зворотні напрямки, вони для чогось та й призначені. Ось, ось, в принципі, все так просто, легесенькими, е, простими рухами я підкрадаюся під кутикулу і так з нею справляюся. Тому е, немає ніякої якоїсь загадки, я не е, щось хитро, мудро не видумую, просто трохи більше часу виділяю манікюру. Тобто в мене найбільша кількість часу йде якраз на сам манікюр. На, на ньому я найбільше зосереджуюся. Все решту, в принципі, кожен етап, кожен процес, він дуже важливий. Ось бачите, я чуть-чуть так якби вивертаю пальчик до себе, так, щоб забратися туди в правий синус.
Ось, ось і все. І ще е, така штука, що е, завжди порохи вони можуть вам давати такий е, обманутий ефект. Здається, що там ще щось є, що потрібно забрати, обрізати. Це може бути просто пилюка, яку треба протерти клінсером. Тому, якщо не можете кудись залізти, пробратися, не пробирайтеся, просто потім протрете пальчик ніготь клінсером, змочене, спонжик змочений в клінсер. І якщо ж ще щось залишиться, ви, звісно, можете це відкласнути своїми кусачками, а так в основному все забирається. Якщо ви все правильно зробили і добре почистили, то все у вас забереться з спонжиком вашим. Ось наступний етап: ми втираємо прозору базу в покриття поверхню нігтьової пластини. Це дуже важливий етап, тому що як тільки ви будете використовувати цю процедуру, цей момент і цей шар, у вас не буде відшарувань. Це я вже на цьому переконалася сто відсотків двісті тисяч, тому що правильно підготовлена нігтьова пластина, е, по, даємо ми цю підложку їй, і тоді в нас все грає так, як нам потрібно, а не так, як їй хочеться. Молочна база – це така моя улюблена база, якою я обожнюю працювати. Насправді я не засмучуюся, якщо в мене там цілий день люди хочуть лише молочну базу, я прям кайфую від цього, яка мені різниця? Знаєте, я не шукаю собі, ой, як мені вже надоїло, давайте зробимо щось інше. У мене знайдуться люди, які захотять зробити щось інше. Але якщо людина хоче молочну базу, я її з радістю зроблю, це насправді простіше для мене. Я скоренько раз-раз-раз зробила і все, і забула про це, і наступний, і наступний. А е, якось так, щоб страждати, що в мене постійно одне і те саме, я цьому не... Е, ну і слава Богу, одне і те саме, простенько базу нанесли, покрили і забули про це. Тобто немає в мене такого, що ой, опять, опять, хочеться чогось, якогось дизайну, хочеться щось помалювати, покреативити. Ну, класно, я теж люблю робити класні, красиві дизайни, але якщо в мене є можливість десь там просто простенький манікюрчик зробити, то я виберу його. Ось, молочна база від Ніки Землянікіної, вона мені дуже подобається, дуже класна база, дуже не жовтіє, достатньо, достатньо гарної консистенції. Якщо будете дуже сильно довго бавитися, щоб вирівняти її по нігтьовому ложу, то вона обов'язково буде давати про себе знати і буде розтікатися. Тому тут така фун... така штука, що треба з нею швиденько працювати. Якщо не встигаєте, трошечки повертайте собі пальчик туди, куди вам потрібно, і, в принципі, продовжуєте працювати далі.
Швиденько вирівняли біля кутикули на дні і на вільному краї на дні, і поїхали далі. Це дуже-дуже важливо. Ось, і такі, дівчата, справи. Тому я сподіваюся, що я достатньо добре розкрила вам тему форварда і реверса. Якщо спробуєте, давайте знати, а хто користується, так само напишіть свої думки на рахунок даної функції у вашому апараті. І буде дуже-дуже цікаво почитати. Так що ось така штука. Ну, насправді, реверс я так само. Я його, коли тільки навчилася робити манікюр, я не відразу використовувала реверс. Мені на курсах про нього не казали. Ми завжди працювали на форварді. Потім я вже якось сама, теж, так як ви, дивилася відео, познайомилася з різними е, відео на YouTube, і там дівчата розказували, що вони роблять, що вони використовують, яка функція. І я теж почала пробувати, пробувати, і я просто зрозуміла, що це дуже класна штука, яку не потрібно ігнорувати. Тому буде дуже цікаво почитати вашу думку на рахунок даної функції в вашому апараті. Чи є вона, чи достатньо вам її, чи пробували, чи не пробували. Якщо попробували, то як, як вам це все? Ось, тут ми вже покрили базою п'ятий пальчик і зараз переходимо до топу. Залишаємо лише один шар, в принципі, це клієнтку влаштовує. Ага, тут я забула виключити камеру, тому покриваю на лівій руці вже топ на великому пальчику. І зараз так само переходимо до правої ручки. Ще на рахунок топу. У топа є така, е, я не скажу, що це погана функція, погана та функція, якість, я не знаю, як назвати це. Коли він полімеризується в лампі, починає трошечки жовтіти. Особливо це видно на світлих кольорах, на молочній базі. Тобто, як ви бачите, молочна база гарного, білого, красивого кольору. І зверніть увагу зараз на мізинчик, він якби чуть-чуть став таким з жовтуватим відтінком. Це реакція топу на лампу, тобто він в лампі запікається і стає такого жовтуватого кольору. Це означає, що е, воно буде так не завжди. Як тільки топ охолоне, людина, не знаю, змерзне в руки, помиє руки холодною водою або пройдеться по вулиці, піде від, з манікюру додому, поки вона прийде додому, і може він вже десь там на, по дорозі, він охолоне і стане знову гарна біла поверхня. Тому не переживайте. Якщо ви не знаєте, як перевірити, жовтіє ваш топ чи ні, візьміть просто звичайний спонжик, яким ви протираєте ніготь.
Нанесіть на нього смужечку топу кісточкою і покладіть в лампу. Вона засохне, коли ви достанете, побачите, що ваш, ваша оця смужечка, вона стала більш інтенсивного жовтого кольору. І поруч з тою засушеною смужкою нанесіть свіжий топ, ви побачите їхню різницю. Тобто той топ, який ви нанесли свіжий на, на цей е, спонжик, вона буде більш такого світлішого кольору, а та, яка засушена, пожовтіє. Але не треба цим переживати, топ охолоне і, в принципі, все буде чудово. Зараз ми опилюємо і, в принципі, на цьому наш манікюр завершений. На безіменному пальчику я помітила, що трошечки база затекла і вона втратила свою, ніготь втратив свою форму, тому я ось такими рухами, е, опираючись на нігтьову пластину, запилюю цей е, затьок матеріалу і потім просто його ще раз перекрию топом обов'язково. Не залишаю ніколи будь-які там погрішності з моєї, та не знаю, з моєї сторони, або могла клієнтка руку так криво трошки тримати в лампі. Тому як тільки ви це побачили, не лінуйтеся запиляти, забрати. І тоді нігтик буде рівний, тому що це ваш почерк. Вас, ну, це приємніше, коли манікюр в гарному стані і немає таких всяких косяків. Тому варто на це звертати увагу. І на середньому пальчику там трошечки є затьок бази так само на шкіру. Ми обов'язково це теж все забираємо. Тоді манікюр виходить акуратним, красивим і охайним. Зараз ми збризгуємо рученьки обезжирювачем і вологою серветкою гарно протираємо кожен пальчик від порохів. І так само заходжу мокрою салфеткою на долонь, на пальці, на зап'ястя, щоб гарно-гарно протерти руку і було відчуття чистоти. Наносимо олійку для кутикули і, в принципі, на цьому наш манікюр завершений. Дякую, дівчата, що дивилися. Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Давайте про себе знати, буде дуже-дуже цікаво почитати ваші думки. Почуємось!